Так, ну що, нещодавно я бачив, що відкрився новий барбершоп чотири п'ять нуль. Цікава така назва. І вирішив прийти зараз зняти з ними інтерв'ю, привітати з відкриттям. Бо я так розумію, вони тільки-тільки почали працювати. Доброго дня.
Доброго.
Е, Ходимо, рекламуємо свою продукцію, доставка піци, роли, суші. Ми займаємося.
Так.
Знаємо, що ви нещодавно відкрилися, да?
Так.
Бачили в інстаграмі. От вам подарунок п'ятсот гривень, сертифікат від нас.
Да.
А також ви можете сказати про себе якісь там пару слів про свій бізнес, прорекламуватись безкоштовно.
А, я бы с удовольствием, но у меня клиент сейчас.
Ми просто знімаємо TikTok. Я зрозумію.
И так уже ждет полчаса.
Я зрозумів, зрозумів.
Да. Дякую вам, да, нема времени на это.
Ага, я так розумію, ви тут один, да, працюєте зараз?
Да. Один за всех, как говорится.
Ви сам же і власник, ні?
Э, Так.
Ага, я зрозумів. Тобто зараз ви набираєте команду, да?
А, ну, як сказать. Частично да, частично нет. А, если набираем, то только кого-то с опытом.
Угу.
А таких как бы не особо много.
Ну, ви до цього працювали барбером, да, зараз відкрили свій салон.
Ну, так.
Ага. І який у вас досвід великий?
Не, <laughs> ну, если честно, невеликий, бо я с армии недавно, поэтому решил просто чем-то заняться вот таким вот гражданским.
Ага. Якісь, може, знижки є, там акції, там ви військовий, може для військових.
А, зниж, зни, зни, знижки в нас є, якщо відмічаєте в інстаграмі п'ять відсотків і п'ять відсотків, якщо пишете коментар в Google картах.
Щось би. Зви... Да. Для військових, ви ж військовий були, да?
Для військових десять відсотків знижка, е, е, как сказать, по умолчанию.
Да. Все, ну коротше, ви все чули, не будемо відволікати. Хай ваш бізнес процвітає. Гарного вам дня, побільше клієнтів.
Дякую вам. Взаємно. Гарного дня.
Все. Так, до речі, далі. До речі, бачите, тут ще можна ну, пограти в PlayStation, можна, можуть вас пригостити пивом, якщо ви не за кермом. Е, ну, дуже приємна атмосфера, дуже дружня, тому заходьте всі.